Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею пове, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, забринить дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею пове, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.